Сонечко встало, іде новий день. Любі малятка, усім добрий день. Дітки, запрошую вас на заняття.
Діти, сьогодні до нас в гості завітав Незнайко. Давайте з ним привітаємося, скажемо: "Доброго ранку, Незнайко". Дітки, але наш Незнайко чомусь сумний. А ви знаєте, що з ним трапилося? А він мені розповів. Незнайко поранився ножицями. А чому він поранився, діти? Які ножиці? Вони гострі, небезпечні. Як з ними потрібно поводитися? Обережно. А що вміють робити ножиці? Вони вміють різати папір, вирізати різні деталі для аплікації. Так, вірно. Дітки, крім ножиць, у нас вдома є багато небезпечних предметів. А відгадайте, будь ласка, загадку. Вміє вишивати, шити, може гудзики пришити, та без одягу донині рукодільниця кравчиня. Так, це голка, вірно. Розкажіть, що вміє робити голка? Вона може пришивати гудзики, уміє шити одяг, вишивати. А ще вона може нашити красиву латочку там, де була дірочка на одязі. Голочка – це справжня чарівниця, але голочка не любить, коли з нею поводяться необережно. Вона може дуже боляче уколоти. Чому голка може бути небезпечна, як ви гадаєте? Так, тому що вона гостра, тому її не можна залишати будь-де. Малята, а відгадайте наступну загадку. Лезо в мене гостре і залізне, вигляд маю дуже грізний. Так, це ніж, умнички. Діти, чому його потрібно боятися? У нього гостре лезо. А чи можна малятам брати до рук ножа? Ні. А чому? Тому що ніж дуже гострий і ним можна дуже сильно порізатися. Малята, а подивіться на картинку, що це? Так, це сірники. Обережно, малюки, перед вами сірники, і гарячі, і сердиті, їх не можна брати дітям. Чому не можна брати дітям сірники? Тому що може виникнути пожежа. Сірники які? Небезпечні.
Так, діти, а це що? Це гудзики. Гудзики які? Вони яскраві, красиві, різнокольорові. А навіщо потрібні гудзики? Так, щоб застібати одяг. Як ви вважаєте, гудзики небезпечні? Гудзики, малята, це корисна річ, але їх не можна брати до рота. Можна проковтнути і захворіти. Так, діти, а зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Один багато». Діти, погляньте на картинку і скажіть, голка одна, а багато голок. Так, один сірник, а багато сірників. Умнички. Один гудзик, багато гудзиків. Одні ножиці, багато ножиців. Один ніж, багато ножів. Умнички, малята. Діти, чи сподобалось вам наше заняття? А хто до нас сьогодні приходив в гості? Чому Незнайко був засмучений? Так, малята, а про що ми з вами розповіли сьогодні Незнайку? Так, про небезпечні речі. Тепер Незнайко щасливий. Він знає, як потрібно себе поводити з небезпечними речами. Діти, він нам дуже всім дякує та каже до побачення. Давайте попрощаємося з Незнайкою і скажемо до побачення.